І цілу дорогу йому. А що, ви спали?
Та мене так болить голова, і, і, і Сережу теж.
Іду і цілу дорогу йому пояснюю. То є твоя теж родина.
А ти, ти чула, як ти сказала, якщо Свята, не дай Боже, ще раз назве його Блекі, то...
Чуєш? <laughs> Чула. Це, і чуєш? А я йду йому говорю, він же в ліфті знав, де він їде. А я кажу, ти йдеш, то є теж твоя родина, кажу. Ти маєш до них привикнути, любити. І кажу тако, до Аркадія, до Максимчика. Ну, Сергій в нас бешений трохи, але то теж родина, кажу. Ну і до Королеви, кажу.
Який не облизий. Сразу видно, що не любить.
Їсти йому давала, їсти йому нічого не давати, абсолютно.
А ти куди їдеш?
Іду, давай посилку твою відправлю свої, йду відправлю посилку.
Ти рушник принесла?
Ні, бо зараз ще візьму хлопця.
Попереджай сразу не плакати.
Ні, я не буду. Він тоді так спати хотів, що він спав тут, так?
Угу.
Ну, а тепер він же, я йому днем не даю спати, <laughs> він спить, я його за мною, він мене.
Та він хай спить, та він маленький.
Свята, та він четверта, по, по четвертій, він тако е, на землі проситься, щоб я його взяла.
Він вночі потім не спить?
Так скавулить, що мені на мозок дає, я його з нервами забираю. І він що, другий би ліг, а він тако гонки робить. Пам'ятаєш, як Боніку тако гонив? І тако мені в лице залітає. Тут мене дре, розумієш? І він бавиться. Він хоче бавитись. Він не любить.
Да, я коли його будив, ти мені що казала?
Ну, та бо мені шкода.
Фу, ой.
Бонік завжди хочеться сказати.
Ну, він такий похожий на нього.
Ну.
Він покакав, попісяв.
Який він же блатний.
Він не впаде? Він знає, щоб, щоб не лізти на край.
Він знає на ліжку вже, бо він бабахнувся.
Він вже падав?
Та на подушку.
Ти як ти так не слідкував?
Ну, та всі падають, і він падає.
А Бонік скільки раз літав.
А може його гостити тою штуку, що я зробив?
Ну, та.
Ні, я йду.
Ти що готувала вдома?
Ну, то не хочу, хочу.
Рибу посмажила і салат.
То що ми вчора ти принесли рибу?
Так.
Ну, бач. Я казав, їй треба віднести.
Знадобили.
А кукурузу?
Доїла.
Доїла.
Ця, та?
Ні, я доїла.
Ти доїла? О. Ну, та лишила, та й пішла, що сиде, сидиш.
Та давай карточки і свою посилку, бо я піду та й все.
То точно.